Вже кілька днів поспіль більшість новин на сторінках українських інтернет-видань обертаються навколо однієї теми. В Україні вибухнула хвиля протестів під назвою «Євромайдан». Нагадаємо, населення обурила заява прем'єр-міністра Миколи Азарова про призупинку євроінтеграційного процесу України. Українці щиро вірили у підписання угоди про співпрацю з Є С, та їх очікування виявилися не просто марними, а й непотрібними. Житомир не лишився осторонь загальнонаціонального протесту та влаштував свій Євромайдан.
Звичайно, що хотілося б набагато більшої підтримки, але розумію, що якби настрої житомирян, ми раді навіть дрібній підтримці, навіть ті, яка навіть зараз є. Цієї ночі якби, ну, значна частина нашої команди організаторів якби ночувала.
І поки одні житомиряни майданують вдома, інші поїхали підтримувати протест до столиці. Так, журналіст Назарій Томчук на своїй сторінці у соціальній мережі вів справжній онлайн-журнал. Житомирські ж активісти провели щонайменше три доби на Майдані Корольова, не лишаючи своїх позицій і під час нічної негоди.
Є велика надія і сподівання на те, що українці зможуть відстоювати інтеграційний напрям України. Сидіти на, на, на дивані, то ніколи ніхто нічого не досягне. Треба приходити, допомагати руками, ногами і головою.
Євромайдан у Житомирі не має жодних фінансових допомог від партійних організацій, запевняє Іван під час інтерв'ю. Ба більше, тут всі як одна родина приносять з собою їжу та напої. Дехто лишає кошти у своєрідній скринці. Активісти запрошують усіх бажаючих долучитися до акцій протесту і обіцяють підтримку кожному з учасників. Головне – бути активним під час боротьби за свої права. Марина Каплун, Микола Олексієнко. Спеціально для Це Т В.